Всім привіт! Ми знову знімаємо своє відео. Я і Арік мій. Нам вже 11 місяців. Вже зовсім скоро буде один рочок. Тобто вже практично ми досягли такого першого повноліття. Були ми у лікаря, як завжди зважились, помірялись. І на цей час у нас вже 11 кг і 78 сантиметрів. Досить багато, але цілком в межах норми. Тихенько, не бешкетуй. Що мене засмучує, це те, що у нас практично немає ніяких прививочок. Ми тільки зробили прививочки від поліомієліту, одну, притом першу, навіть ревакцинації наступні не робили. І ще у нас від гемофільної інфекції є прививочка. І все, на цьому скінчилось. Так як ми хворіли кашлюком, ми нічого не робили. А зараз питаю лікаря, то він також каже, що поки що не робимо, так як зимові свята, і там щось у них немає, чи не роблять прививочки, чи ще якась причина. І крім того, через те, що ми хворіли коклюшем, нам треба проконсультуватися з імунологом, яким чином нам далі вакцинуватися. Тому наразі ми без прививок. Що у нас новенького відбувається в житті? От ви можете бачити, це він став на мою ногу трошечки і намагається залізти на диван. Ні-ні-ні-ні. Ну на, лізь. Дуже, дуже ми рухливі, дуже. Мені здається, що на 11 місяців це надто рухливий. От залізає фактично на диван сам, хоче до камери. От він заліз на диван, завалив мені камеру, от можете бачити, сів собі і сидить вже тут на диванчику. Тут йому подобається. А так-то, в принципі, він вдень фактично і не сидить. Але вже стало набагато легше, тому що я можу займатися якимись своїми справами, сидячи на дивані, а він буде просто ходити, гратися і займатися сам собою, час від часу тільки підходячи до мене. Що характерно, навчився він злізати з дивану. Якщо раніше він, наприклад, повз до дивана так передом і треба було його тут ловити в кінці, то тепер він лізе до краю дивана передом, голівкою, тут розвертається на 180 градусів і злізає ніжками назад. Це вже добре, тому що вже не так страшно, що він може впасти і сильно забитися. Почав гратися м'ячиком. Точніше, тапочок мамин. Точніше, не те, щоб він грався м'ячиком, він його носить. От як бачите, він його несе, приносить мені, я його знову кидаю. Не кашляй, не кашляй. Я його знову йому кидаю, він знову з ним біжить, з радістю приносить. Ну, тобто, гратися він полюбляє. Далі не говорить, не хоче абсолютно нічого говорити. Що там? Ану подивись, подивись, картинка, картиночка там, так. Не хоче говорити, не, ну абсолютно, не знаю. Ну, напевно, ці хлопчики, а може це тільки мій хлопчик, так, треба подивитися відео інших дівчат, що вони розказують про це говоріння. Тому що Говоріння і далі. Тепер в нього якесь козирне слово, це та-та-та-та-та, якщо раніше було мама-ма, тепер та-та-та. І він на все та-та-та-та-та-та-та і та-та-та. Тобто це якийсь такий захват, що йому подобається, оце от він буде ходити і та-та-такати. Їсть гарно, досить гарно. Лікар, правда, сказав, що потрібно ще давати обов'язково жовточок дитині. Я не давала, а він каже, що білок ні в якому разі. Так от щодо годування. Сказав лікар обов'язково давати жовточок дитині, тому що там багато мікроелементів корисних, але в жодному разі не давати білок, тому що білок – це дуже високоалергенний продукт. Тому буду його ще теж вводити, так як в мене до цього часу в раціоні дитини не було жовточка. А так ми їмо і кашки, і борщики з різними фрикадельками, і рибними, і такими м'ясними. І дуже гарно їмо яблучко, морквочку, просто натираю, навіть в кашку додаю потрошечки, і це все гарно він споживає. Щодо сну, сон у нас трошечки змінився, правда, не скажу, що сильно в кращий бік, але так як зараз зима, на вулиці гуляти не можемо так сильно довго. Коли ще температура біля нуля, то можемо протриматися 2,5-3 години, але коли от як зараз останні дні мінус 10, то звісно 3 години ми з ним вигуляти не можемо. Гуляємо годинку, він годинку поспить, цього йому мало, але тепер він став спати трошечки довше вдома. Якщо раніше це було півгодинки, то тепер може проспати годинку, може проспати півтори годинки, ну і це вже мені набагато легше. Що ще? Що ще у нас такого відбувається? Тому що, в принципі, якось я таких сильних змін вже і не помічаю на цьому етапі. Все чекаю, щоб почалося це говоріння, щоб був якийсь прорив, але бачу, що поки що мої сподівання не увінчуються успіхом. А от в фізичному плані все у нас іде досить швидко, досить ми дуже активні, всюди можемо залізти навіть на якісь тумбочки, просто піднімаємо ніжку і тягнемося. Ліжечко <laughs> в нас гойдається, так ніби по вертикальній, точніше, в горизонтальній площині, то він його розгойдує таким чином, щоб це ліжко аж вдарялося об диван. Якщо не вдаряється об диван, йому це не подобається, мусить розгойдати так, щоб воно все-таки вдарялося. Тобто такий росте в мене справжній пацан. Так, так. Подивись, хто тут? Хто там? Арік з мамою, так. Такий він в мене дуже серйозний хлопчик. Сміється, ну якщо, звичайно, якщо розсмішити, то буде сміятися, але так просто сміятися не хоче. Обов'язково він такий завжди набурмосений. Якщо виходить на вулицю, з нас дівчата сміються, що це такий депутат росте. Ну, побачимо, що у нас там виросте. Ну і так, в принципі, напевно, більше ніяких у нас змін не відбулося. Вже готуємося до одного рочку, чекаємо, хочемо підстригтися, зробити собі модну зачіску, щоб бути гарними. Тому наступне відео, ой, ви нас, напевно, вже побачите в повній красі. А поки що будемо прощатися, до скорих зустрічей, всім па-па!